дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий день війни. Ракета «Іскандер» на Полтавщину. Ударні дрони по центру і півдню України. Більше тридцяти мільйонів гривень на озеленення в обласному центрі восени. Про це та інше розповім протягом найближчих п'ятнадцяти хвилин я, Маргарита Кузьменко, та сурдопереклад Ганна Костікова. Про ситуацію на Дніпропетровщині.
Ввечері агресор ще раз атакував Нікополь. Обстріляв місто з важкої артилерії. Люди не ушкоджені. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих ударів.
В ніч на середу ворог завдав удару по Полтавщині трьома балістичними ракетами «Іскандер». Також випустив двадцять два ударних безпілотники. Силами та засобами протиповітряної оборони України збито двадцять один безпілотник в Одеській, Вінницькій та Київській областях. Ще один ударний дрон повернув у напрямку Росії. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто п'ятдесят чоловік особового складу ворога. За час повномасштабного вторгнення втрати ворога становлять понад шістсот шістдесят чотири тисячі окупантів, шістнадцять тисяч сімсот вісімнадцять безпілотників, крилатих ракет дві тисячі шістсот вісімнадцять одиниць. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Пані Юлія родом з Покровська. Через війну разом зі своєю родиною, маленькою донькою та чоловіком змушені були покинути рідне місто. Переїхали на Дніпропетровщину до Межівського району, але це не врятувало родину від обстрілів окупантів. Під один з них потрапила Юлія. Жінку у важкому стані доправили до головної госпітальної бази області, де їй врятували життя. Розповідає моя колега Вікторія Галка.
Родина Юлії оселилася в невеличкому будиночку у селищі Райполе, що у Межівській громаді на Дніпропетровщині. Юлія пригадує, все сталося шостого жовтня. Поправши білизну, вийшла на подвір'я і почула гул гармат. Касетні снаряди розірвались у її дворі. Лікарі Межової зробили дві операції та доправили жінку до головної госпітальної бази області у вкрай важкому стані.
В легені та в ногу залетіли відламки.
Лікарі на місці зробили все можливе, щоб врятувати, відвезли в лікарню Межівського району, де провели дві операції: одну дренаж легенів і другу наклали апарат зовнішньої фіксації на ліву ногу. Зупинили кровотечу. Але такі травми, психологічні травми, можна сказати, психічні травми можуть супроводжувати цю жіночку тепер все життя. Вона весь час турбується сьогодні за своїх діток, думає, що зробити так, щоб вони були і далі неушкодженими. І, на жаль, ці страхи, які вона сьогодні має, можуть і супроводжувати дуже довго. З жіночкою працюють наші лікарі, психологи, допомагають їй прийти в себе.
Більш за все, Юля хоче потрапити додому та обійняти свою шестирічну донечку Мілану. Жінка потроху приходить до тями, але, як і раніше, здригається від кожного гучного звуку.
Дитина була в домі, а так вона взагалі на вулиці гуляла. Це так вона так сталося, що вона зайшла додому просто. І все, я впала, і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині. Засинаю і от прям отак от під, підриваюся, і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався. Страшно якось, щоб сюди такого не трапилось тут.
Зараз ситуація поліпшилась, Юлія йде на поправку. З реанімації її переводять до відділення травматології, де вона проходитиме подальше лікування. На питання, чого хотілося більше за все, Юлія, не вагаючись, відповідає – миру. Побажання у неї одне – не чути, як розриваються снаряди, та жити у вільній та незалежній Україні. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Восени Дніпровська міська рада провела тендер на озеленення. Планують витратити майже тридцять вісім мільйонів гривень з бюджету. Дивимося сюжет.
Посеред осені у мерії Дніпра вирішили зайнятися озелененням міста. І за два тижні департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оперативно провів відповідний тендер. За цю послугу з бюджету міста ладні були сплатити понад тридцять вісім мільйонів гривень. Та одноосібний учасник закупівлі і, відповідно, її переможець ка пе «Міськзеленбуд» Дніпровської міської ради, так би мовити, упав у ціні і зголосився озеленити наш мегаполіс за тридцять сім мільйонів дев'ятсот гривень.
Виконати ці роботи згідно з тендером вони повинні до кінця поточного року і за два з половиною місяці освоїти бюджетні мільйони. Між іншим, ка пе «Переможець» знаходиться у безпосередньому підпорядкуванні у замовника послуги з озеленення. Та дніпряни самі пречудово розуміють, що тут і до чого.
В бюджет повинна бути заложена, якби закладена гроші, гроші, кошти на благоустрій. Звідтіля гроші повинні йти на підтримку дерев, обрізання, ну, цих старих і так далі. А закладувати нові якісь тендера на бешені суми, ну, це ж відразу видно <laughs> і зрозуміло, куди вони будуть направляти. Ще під час війни. Я вважаю, що це нераціональне використання бюджетних коштів.
Я дуже люблю, як то говорять, природу. В такий час, коли йде війна, я не знаю. Коли йде війна, я не думаю, що це дуже дотепно.
Звичайно, ми всі розуміємо, для чого це відбувається. Це для наповнення карманів, для витрачення коштів, які закладені в бюджеті, щоб не направляти їх на допомогу армії, щоб не направляти їх на відновлення міста. Вони падають, це дерева, він може сказати, що це природа, мер ні до чого, як завжди.
Ось тільки дерева сказати нічого не можуть, тільки мовчазливо чахнуть і засихають від такого утримання міськзеленбудом Дніпра. Особливо у середмісті, уздовж центрального проспекту Дмитра Яворницького, дніпряни щодня бачать каштани, листя на яких не жовтіє, а корчиться. А це говорить про те, що рослинам не вистачає вологи. І ще одне спостереження не на користь переможців тендеру на озеленення. У кращому випадку у місті хворе дерево представники ка пе спилять, у гіршому воно само впаде під час чергової негоди. Добре, якщо при цьому нікого не приб'є чи покаліче і нічого не потрощить. А ось чекати, коли у мерії Дніпра відреагують на заявку прибрати аварійне дерево у дворі будинку, містянам доводиться інколи навіть роками, допоки комунальників носом не ткнуть у проблему. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
У Дніпрі відбулися вибори голови вірменської громади Дніпропетровщини. Було представлено три кандидати. Всі вони підприємці і активні волонтери. Кого обрала громада, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Підготовка до виборчої конференції розпочалася з самого ранку. Кандидати спілкувалися з виборцями. Серед кандидатів підприємці, які стали волонтерами з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
У нас є декілька громад в нашій області, саме вірменські, і ми хочемо об'єднати нашу вірменську громаду в обласну громаду. І в нас є представники різних міст, вони приходять, заповнюють анкети і вступають в членство, ну, анкети на членство в нашу громаду. Потім вони беруть бюлетні Е, І йдуть голосувати. Після виборів у нас буде лічильна комісія, яка буде рахувати ці голоса, і будуть об'являтися результати.
Серед присутніх були також і військовослужбовці. Захисник на позивний Джанич разом зі своїм побратимом на позивний Джигіт знайшли час, щоб проголосувати на цих виборах. Воїн добровольцем вступив до лав Збройних сил України, захищав Україну в Луганській та Донецькій областях.
Сюди я приїхав, щоб підтримати своїх близьких, свою націю, наших старших вірмен, підтримати і поучаствувати в ярмарці, в виборі нашої голови общини. Для мене це велика честь, що наші старші і організатори роблять такі, ну, збори вірмен, всі разом, нові знайомства, і всі спілкуються. Це, ну, дуже великий внесок для моєї нації і для України також. Для нас, вірмен, які боронять Україну, це для нас велика честь, тому що ми стоїмо на боці правди, на боці справедливості.
Поки тривав виборчий процес, для спільноти та гостей влаштували ярмарок. Тут підприємці вірменської громади представляли власні справи від текстилю до харчової продукції.
Наша компанія заснована в дві тисячі дванадцятому році і виробляємо кисломолочну продукцію під торговою маркою «Екфуд». А на даний момент представлені у всіх регіонах України в найбільших мережах.
Насамперед ми прийшли сюди проголосувати. Це дуже важливо для підтримки нашої громади. Відвідати нашу ярмарку, поспілкуватися з іншими вірменами та гарно провести час.
Це ярмарка на підтримку вірменської громади. Я розробляю пам'ятки Дніпра в конструкторі дерев'яному. І це моє хобі, мені дуже цікаво це робити. Я вкладаю душу, любов в цю роботу.
Крім цього, для мешканців та гостей нашого міста підготували спеціальну програму. Учні культурного центру Вардуї виконали національні вірменські пісні, а також запальні танці.
Ми досить часто відвідуємо культурний центр Вардуї. У мене двоє дітей. Старший ходить сюди в школу, також він ходить на танці. Молодший в мене ходить в дитсадочок. Тут досить часто проводять святкові заходи, присвячені нашим вірменським національним святам. Дітям дуже подобається. Я би хотів виразити, скажімо так, благодарність, завдяки кому е, створюється оця атмосфера, е, в яку ми можемо поринути, окунутись та відчути себе трошки скажімо так, Вірменії нашій.
Кожен з кандидатів зробив власний вибір. До прикладу, Давид Аракелян після святкової літургії, яку очолив настоятель Вірменської апостольської церкви міста Запоріжжя, отець Юсік Нуріджанян, разом із священнослужителем прийшли на виборчу дільницю та проголосували. Після закінчення відведеного часу виборчого процесу з урни з голосами зняли пломби та розпочався процес підрахунків голосів. Голосування проходило офлайн та онлайн. Новим головою Вірменської громади Дніпропетровської області обрали Давида Аракеляна.
Треба працювати для того, щоб наша вірменська громада, щоб совместно ми жили і йшли до победы, показувати свою турботу над всіми громадянами, які прибудуть до нас.
Після виборів голови громади всім присутнім подарували святковий концерт.
Нагородження членів громади, вручення подарунків, допомога для Зе Се У – все це чекає на вас сьогодні. Доволі насичена програма.
Привітати новообраного голову приїхав надзвичайний і повноважний посол Республіки Вірменія в Україні Владімір Карапетян.
Дякую за представлену можливість привітати ще раз, приєднатися до поздоровлень господина пану Давиду Аракеляну.
До привітань переможця виборів також долучились представники бізнесу та Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
На сьогоднішній день так склалося, що ми пліч-опліч стоїмо коло тих небайдужих вірмен і українців, які займаються не тільки волонтерством, а й конкретною допомогою сім'ям військових. Сьогодні можу сказати одне, що дуже сподобалось те, як самоорганізувалась вірменська спільнота на теренах Дніпропетровської області. Із трьох тисяч, із тих цифр, які я чув на загал, практично дві тисячі до двох тисяч сімсот голосів віддали за голову громади мого друга і побратима Давида Багратовича. Сама нація дуже трудолюбива, миролюбива, дружелюбна, стійка. І сьогодні ми працюємо із Давидом Багратовичем, із багатьма його колегами, займаємось допомогою Збройним силам не словом, а ділом.
Підприємство Давида Аракеляна «Націонал Плюс» дало потужний поштовх у розвитку Ляшківської територіальної громади, зазначила голова громади Юлія Омелян.
Протягом дев'яти років ми перші в Україні утворили нашу об'єднану громаду, стали на шлях децентралізації.
Націонал Плюс агрофірма, яка живе і працює на території нашого Приорільського краю, є одною з бюджетутворюючих організацій. Вони дуже гарно розвиваються.
До Дніпра завітали представники вірменських громад з багатьох куточків України – Кам'янського, Кривого Рога, Кременчука, Краматорська. Були присутні очільники та представники спілки вірмен України з Кіровоградської області, Запоріжжя і Черкащини, а також голова Харківської вірменської громади Самвел Хандамирян, почесний консул України Андранік Казарян та голова штабу спілки вірмен України Давід Мкртчян.
Області. Давіда Багратовича е, ми знаємо більше ніж десять років. Він казав в своєму речі, що е, він буде мало, мало говорити, більше робити. Він це вже робить майже три роки головою фонду штабу вірмен Дніпра. Е, ми, штаб спілки вірмен України, вітаємо з цією перемогою.
Організатори влаштували справжнє свято вірменської культури та традицій, національні танці в автентичних костюмах. На скрипці чарівно грала Кароліна Ваноян. За свою віддану працю Давид Аракелян отримав почесну подяку від штабу спілки вірмен України. В свою чергу новообраний голова громади подякував військовим за оборону України. Волонтер та підприємець Давид Аракелян вже багато зробив для розвитку вірменської громади як очільник фонду «Вірмен Дніпра». Після цих виборів для вірменської спільноти на Дніпропетровщині розпочнеться новий етап плідної роботи заради майбутньої перемоги України. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
восьмого жовтня ввечері на території Дніпропетровської області було зафіксовано підземні поштовхи силою понад три бали за шкалою Ріхтера. Відомо, що землетрус стався у Криворізькому районі області о дев'ятнадцятій тридцять шість. За даними Європейсько-середземноморського сейсмологічного центру, підземні поштовхи, які відчули мешканці Дніпропетровщини, мали епіцентр на глибині восьми кілометрів. Сьогодні у Синельниковому у квартирі п'ятиповерхівки сталася пожежа. Під час її ліквідації рятувальники виявили тіло молодої жінки. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Встановлено, що займання виникло в квартирі, розташованій на другому поверсі. Пожежні наголошують, дотримуйтеся правил безпеки, це врятує вам життя.
Молодь Дніпропетровщини підтримала підрозділи повітряного командування «Схід». Хлопці та дівчата зібрали майже чотириста тисяч гривень. На ці кошти придбали генератори і зарядні станції, зробили повне технічне обслуговування деякої техніки. У навчальних закладах Кам'янського організували акцію «Каштани для Зе Ес У». Школярі зібрали двісті кілограмів каштанів. Зібране передали у дитячий екологічний центр Кам'янського. Далі їх відправлять на фабрику, де каштани перероблять на продукцію для потреб військових. У плодів каштана широкий спектр дії, але найважливіша властивість – це підвищення стійкості кровоносних судин, зняття набряків, а також профілактика тромбозів. В офіційній медицині із даного продукту виготовляють ліки, настоянки та ефірні олії. Акція збору каштанів продовжується, тож кам'янчан запрошують долучитися. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, десяте жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти одного градусів тепла. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Новомосковську, Кам'янському та Синельниковому триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти двох градусів. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься також хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти трьох градусів вище нуля. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко та Ганна Костікова. Мирного неба! Слава Україні!